Іскорки!
Зайдіть на сайт Нумо у розділ лялькового театру та роздрукуйте шаблони іскорок – кольорові або чорно-білі на ваш вибір. Ось тут у мене є чорно-білий шаблон. Як ви бачите, його потрібно видрукувати, вирізати і смужки наклеїти позаду. Тоді наша іскорка буде мати ось такий вигляд. Як ви бачите, ця іскорка роздрукована у кольоровому вигляді. А ця чорно-біла. Однак, коли ми їх виріжемо, наклеїмо позаду смужки, зігнемо за тим принципом, як у нас є показано у інструкції, ми будемо мати ось таку іскорку. Також звертаємо вашу увагу, що для зручності дорослих дуже доречно є підписати позаду імена іскорок, а також їхню стать, аби нам, дорослим, було зручно показувати дітям та передавати усі емоції та характер кожної іскорки. Окрім героїв, у кожному сценарію є промальовані сюжети. Вони також є і в чорно-білому вигляді, і у кольоровому. Разом з сюжетами, звичайно ж, є ще додаткові герої, які також беруть участь у кожному сценарії. Вони виглядають ось таким чином, і нам зручно їх згинати, скріплювати, і тоді вони теж беруть участь у нашому ляльковому театрі. Найзручніше проводити шоу за столом, розміщуючи іскорок на рівні очей дитини. Якщо глядачів більше, ніж 3-4 дитини, їх краще посадити півколом. Замість столу, звісно, може бути і інша платформа. Головне, щоб вам було зручно проводити виставу та щоб головні герої були на рівні дитячих очей. Для вистави не обов'язково готувати безліч декорацій. Ви можете використати будь-які підручні матеріали: стільці й подушки, нитки, коробки, крупи, пластилін, фломастери, олівці, папір тощо. Крім того, створити декорації для вистави можна за допомогою допоміжних матеріалів, які ми додаємо до кожного сценарію. Їх лише потрібно роздрукувати та вирізати. Наприкінці кожної вистави дитина також отримує завдання від іскорок. Це може бути щось практичне, наприклад, приготувати страву разом із дорослими, або завдання, яке ви можете знайти на сайті та роздрукувати. Тепер переходимо до найцікавішого – відтворення вистави. Я Міо. Мої суперсили – спілкуватися та взаємодіяти. А я Бринь. Навчу вас креативити та розуміти свої відчуття та емоції. Тепер беремо інші дві іскорки – Жуж та Пум. Мене звати Пум. Я знаю, як подбати про здоров'я та безпеку. А я Жуж. Зі мною ви розберетеся зі словами, числами та технологіями.
Отак спілкуються з дітками наші веселі іскорки. Якщо якась із моделей іскорок порветься, поясніть дитині, що сталася прикрість і іскорці треба відновитися. Коли іскорка хоче погратися чи щось показати дитині, ви можете взяти іскорку в одну руку, а іншою показувати якийсь предмет або рух. Наприклад, щоб вивчити римовані рядки, з яких починається кожна вистава. Давайте я вам покажу. Ви хочете погратися з іскорками? Чудово! Щоб наша гра почалася, нам треба вивчити чарівні слова. Повторюйте за мною. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати. А тепер додамо рухи. Перший рядок плескаємо в долоньки. Другий рядок показуємо, які ми сильні. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати. Сподіваюся, вам буде легко та весело гратися з дітьми і допомагати їм опановувати найважливіші навички за допомогою іскорок. Про те, як проводити вистави, ви також можете прочитати в інструкції на сайті Нумо або подивитися приклади реальних вистав у наших відеороликах. А ще на сайті Нумо ви знайдете розмальовки про іскорок, які допоможуть дітям закріпити здобуті навички. Успіхів і цікавих відкриттів вам та дітлахам!
Іскорки!